Фото на документи можна зробити вдома, якщо у вас є пристрій, який вміє друкувати у кольорі. Сьогодні нам буде допомагати Epson L вісімдесят п'ятдесят – фотопринтер майбутнього. У цьому відео ми детально розповімо, як самостійно зробити фото три на чотири. Поїхали! Для початку потрібно зробити фото на фоні білої стіни. Фотографія повинна бути чіткою і високої якості. Підготувати макет для друку фото можна за допомогою смартфона або комп'ютера. Розглянемо кожен спосіб докладніше. На телефон потрібно завантажити безкоштовний застосунок «Фото на документи». Додайте вашу фотографію, дотримуйтеся вказівок застосунку, тут же ви зможете відредагувати зображення, а також змінити фон. Далі зайдіть у вкладку «Друк», оберіть кількість фотографій на одному листі та збережіть шаблон. Наступний крок – це застосунок Epson iPrint. Знаходимо збережений шаблон, додаємо його в застосунок, обираємо налаштування, друкуємо. Готово! Тепер розглянемо спосіб з комп'ютера. Він складніший за попередній, бо потрібно працювати в Photoshop. Зайдіть в програму, натисніть «Файл» та зробіть макет. Вкажіть параметри три на чотири сантиметри, білий фон, натисніть «Створити». Додайте вашу фотографію, розтягніть її на весь макет. Створіть ще один макет, але тепер вкажіть параметри десять на п'ятнадцять. Перемістіть фото з попереднього макету на новий. Натисніть Alt, перемістіть фотографію вбік, підрівняйте її. Додайте потрібну кількість фотографій на одному макеті. Збережіть макет у форматі JPEG. Зайдіть у налаштування друку, оберіть пристрій, папір та якість, натисніть «Друк». Готово! Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.